Друзі, привіт! У мене засвітилося А Б С. Ну, А С Р. Як бачимо, А Б С світиться. Ручник. Так. Запускаємо AVTOCOM. Купив AVTOCOM у нас в Україні. Пару днів тому тисячу шістсот гривень заплатив. Треба перезапустити, щоб ви бачили наглядно. Так, AVTOCOM. До речі, ставив на комп'ютер. Антивірус відключив. Тоді нормально встановляється і запускається. Е, потім зробив антивірус обмеження, щоб до тої папки, маю на увазі антивірус, не сканував ту папку. Тепер антивірус запустив наново і все працює. Антивірус вже не мішає програмі працювати. А до того лишався такий ярлик, а програма ніби частково видалялась і не запускалась. Так, як бачимо, у мене тут настройки вже є. Івеко, нам що треба? Тормозна система. Тормозна система. Ну, считаємо помилки. Так, з'єднюю. Як бачимо, комп'ютер в машині матюкається. Так, є ось така помилка в мене. чотириста три, сто один. Передній лівий датчик швидкості, скорості пише. Електрична несправність, активен. Не знаю, чи активен, чи не активен, але я рахую, що треба мені другий датчик. Датчик кріпиться в рамі, можу показати, де він кріпиться. Секунду. Залізу під машину, покажу. Так, не знаю, чи вам буде видно. От фішка датчика. Зараз попробую показати наглядно. Фішка самого датчика, що йде в машині. І тут ішов датчик. Я вже роз'єднав. І він йде тако по рамі, йде туди аж до колеса. Так, ставлю паузу, вилажу з машини. Так. Отут з цієї дири, як ви бачите, я витягнув якраз той датчик, то уплотнитель він теж виймається. Все, і датчик я витягнув його на вулицю. Пробував тестером, чи хоча б прозвонюється. Тих два контакти не прозвонюються. Значить, значить, скоріше всього, що датчику гаплик. Так, його щоб відкрутити, От він прикручений. Зараз покажу. Наглядно. От. Так не видно, секунду. От. Оцей дріт, і тут йде болт. Пробував болт зрушити, відкрутити. Не йде. Зараз беру молоток. Пробую по ньому постукати. Може якраз відкрутиться. Наразі все. Датчик я не знаю, чи я сьогодні отримаю. Якщо отримаю, то буду завтра його міняв. Ну, підкину принаймні. Друзі. Болт, як я, бачите, відкрутив. Без молотка не обійшлось. Але він не витягує, не витягується. Пробував, рухається, не витягується. Зараз знімаю колесо. Задихався трохи. Я вже зірвав. Я чуть припіднімлю, знімлю колесо і подивлюсь зсередини. Так, друзі. Показую, що з датчика. Все-таки обірвав. Ну і дістав, але кусок його якраз. Коротше, крутив, вертів, ще щось, розсипався. І то не хотів лазити. Туди ж висверлював тоненьким сверлом, сверлом, і тоді я його витягнув. Ну він зараз витягується. Правда, дуже туго. Але ліпше хай поки що буде тут. Про всякий випадок. Щоб знав, якою стороною, дріт теж ще не знімаю. Тут, бачите, скільки вільного дроту. Щоб так само зробити, щоб часом десь не потягнулося, не обірвалося. Так що такі топори. Той датчик спасти не, не вийшов. Ну, надіюсь, причина була в ньому. Все, чекаємо другий датчик. Так, привіт, друзі. Отримав такого датчика. Як бачимо, Bosch, Германія, фішка. Так, от сам датчик. Тут теж пише Bosch Германія. Ну, будемо пробувати зараз його встановляти і надіятися, що помилка пропадеть. Так, машина вже розморозилась. Я вже трошки підготував лежачок свій. Так що будемо зараз пробувати встановляти. Наразі так. Так, друзі, показую. Закріпив його. Так, попробую вам показати. Хопа. Ну так видно, в принципі. Оцей сам датчик. Я там цей отвір під нього напильничком, нерзаком зачищав. Все одно він дуже туго заходив. Прийшлось трошки його забивати. Тут стягував болтом, а тут по пластмасі його трошки тиснув і забивав. Проклав все так само, в тій самій довжині. Там попередній я не знімав.
І разом з ним так проклав, там той потім витягнув. Все як, в принципі, було. От. Уплотнитель собі запхав теж. Все гарно зайшло. В рамі з'єднав. Тепер зразу ставлю колесо, а тоді аж підключаю діагностику. Так, друзі, колесо я прикрутив. Йдемо до діагностики. Так. Хопа. А то сонце, блін. Ладно, буде видно. Тирарара, тирара. Запускаємо програму. Хопа. О. Отак буде зручніше. Ліпше видно. Так, лучше, в принципі, зразу зажигання. О, АБС не світить. Контролер, мотор. А то свіча накалення. Одна свічка не робить. Так, друзі. Так, установка оборудования. Чик-чик-чик-чик-чик. Підключаємо. Так, прибор саме считало. Хопа. Так, вибираємо тормозна система. Удалить. Перше видивимося, що було. По АБС. Так, окей. Так, ошибок нема. Діагностика. Нема. Так, супер. Тепер нам треба даний в реальному часі. Тирарарара. Так, нагадую, колесо підняте. Машина на домкраті. Можна буде зараз покрутити колесо. Так, ліве. О. Колесо ліве переднє. Погано, що воно, звісно, по-російськи. Але принаймні на зрозумілій мові. Як для мене. Хоп. Хоп.
Так, можна так, а можна табличкою. Ну, попробуємо табличкою, що воно каже. Не знаю, чим передає. Щось вибуває. Ну, ліпше. Ліпше отак. О. Так, кручу ногою колесо. Як бачимо, рухається два-три кілометри показує. А було нуль, не реагувало. Так що причина все-таки датчику А Б С. Добре, що не тому магнітному кольці для зчитування. Бо там би прийшлося знімати ступицю, шукати ту кольцо, а так тільки обійшов з датчиком. Так що AVTOCOM з Івеко так би працює. Не знаю, чи гарно все зчитує. Ну, так якби для мене зараз е, реально, реально достатньо. Принаймні я знайшов сам причину. Бо я вирішив, що на заднє колесо, бо в попередньому відео я міняв е, задній лівий підшипник. Він в мене, можна сказати, почав гудіти, підклинювати. Так що я його вчасно поміняв. Я думав, що А Б С, А Б С там намахнулося. А виходить, що в передньому. Так що то, що я взяв AVTOCOM, я не шкодую. Я вам не раджу, але не раджу, маю на увазі, є багато діагностик, але факт того, що, що принаймні нормально то Івеко зчитує. Це є в мене машина п'ятнадцятого року, модель, правда, чотирнадцятого року. сорок це п'ятнадцять. Так що AVTOCOM з моїм Івеком справився. Всім гарного дня, всім пока.